Вітаю, церква, вітаю, друзі. Вже другий раз підряд я пізнаю всі тягарі другого проповідника. Потрібно так зробити, щоб всім було добре. Я спробую вкластися в час, але я думаю, все одно ми не вкладемося в нього. Знаєте, як сьогодні було сказано, допоможіть моєму невір'ю. Тому моя проповідь називається «Надія». Моя проповідь називається «Надія». Надія на що? Надія на вічне життя. Друзі, у цьому світі, де немає нічого, що дарувало б спокій і мир. Такі роздуми для вас. Що є вашою надією? І взагалі, чи є у вас реальна надія? Якщо ви навіть відповісте, що немає надії, там, чи ще щось, ви все одно скажете неправду, тому що ви все одно на щось надієтесь. Кожен з нас на щось надіється. Учень надіється, що здасть екзамен. Хворий надіється, що нарешті вже вилікується. Мати надіється, що її син чи донька повернеться живим з війни. Хтось надіється, що війна скоро закінчиться. А хтось просто надіється, що зібрання вже скоро закінчиться. Ці надії такі різні, друзі. Але їх фокус об'єднаний. На що він сфокусований? Ну, тобто, на що ця надія сфокусована? Вона сфокусована на теперішнє. На, як ми скажемо так, вже церковною фразою, земне. Друзі, цей фокус тримається на теперішньому. Хоча надіятись в цих більшості випадках не є гріховним, все ж ці надії залишаються тут, на цій землі. Вони не мають якоря в небі. Ці надії залишаються тут. Але ж ми знаємо про нашу, друзі, смертність. Ми знаємо, що ми не вічні тут, на цій землі, в цьому тілі. Тому постає питання, на що ви надієтесь після смерті? Це питання до християн і питання до тих, що ще, можливо, ви не вірите, чи ви не знаєте Бога, чи так не довірились Йому. Наш головний вірш буде такий, 6 розділ, Євреям, 16-20 вірш. Люди клянуться вищим, і клятва на запевнення закінчує всяку їхню суперечку. Бог, бажаючи дати спадкоємцям обітниці ще більший доказ незмінності волі своєї, вжив клятву, щоб у двох незмінних речах, в яких неможливо для Бога сказати неправду, мали міцну утіху ми, що прибігли вхопитися за надію, яка перед нами.
яка для душі неначе якір, безпечний та міцний, і входить всередину за завісу, куди Ісус увійшов за нас предтечею, ставши первосвященником навіки за чином Мелхиседека. Перший наш пункт буде, друзі, це те, що є надія в нас, і це Христос. І хоч би ми, знаєте, думали, що, напевно, надії цієї немає, чи ще щось, ця надія є. Псалом 38, 8 розділ, 8 вірш говорить: «А тепер на що маю надіятись, Господи?» Псалмоспівець звертається до Бога, і він каже, на що ще маю надіятись? Надія моя на тебе. Немає ні на кого більше надіятись. Хто пам'ятає, можливо, тут була проповідь, я проповідав ще на хліболамання, і ми говорили так, коли Петро сказав Ісусу, коли ж ми маємо йти? Ти маєш слова вічного життя. І це ніби перекликається з цим. Він каже, Господи, на кого я маю надіятись? Надія моя на тебе. Я хотів би сказати те, щоб ви акцентували увагу на тому, що надія, друзі, наша – це не якесь абстрактне поняття, чи щось, якесь слово, так, яке ми просто вживаємо, щоб обозначити щось, тобто щось таке віртуальне. Надія – це є особистість. Надія – це особистість, яка була, яка є, це Христос. Псалом 70 розділ, 5 вірш. «Бо Ти надія моя, Господи, Боже, охорона моя від юності моєї». Ось що говорить псалмоспівець, він каже, ти надія моя. Все, ось означення всієї надії християн, тих, хто вірить Богу, ти надія моя. Святкуючи Різдво, ми святкуємо прихід того, хто дає цю надію. Наш світ, друзі, він пронизаний гріхом та смертю. І ми ще раз більше в цьому так згуртовуємося, дивимося на це все, і ми собі бачимо, що дійсно ця смерть, вона близько. І вона може бути ще ближчою. І цей світ, він просто пронизаний як фізичною, так і духовною смертю. І наш світ, друзі, він потребував реальну надію на зцілення, реальну надію на відновлення стосунків із Творцем. Хоча ми, буває, про це навіть не думаємо. Ми, будучи створені Богом, ми відкидаємо свого Творця. Ми не покладаємо надію на Нього, ми не бачимо надії в тому, що Він саме нам потрібен, що нам потрібна ця надія, що саме Він є наша надія на відновлення стосунків із Ним. Ми просто живемо, ми просто сконцентровуємось на собі і ми поглинаємось в просто такий егоцентризм. Але що говорить Біблія? Те, що Бог є нашою надією. Бо тільки Він є той, хто є нашим Творцем. Друзі, Він є нашим святим Богом. І тільки Він міг врятувати нас від вічної загибелі. Тільки Він.
Ім'я Бога, Ісуса Христа, який прийшов тоді в означений час, так, ми святкуємо Різдво, його ім'я є яке? Еммануїл. З нами Бог. Він вирішив бути з нами. Бог сам вирішив показати нам, що і ми потребуємо цієї надії. Він жив так само, як і ми. Христос, друзі, Він є нашою надією, але прийшовши на цю землю, Він жив так само, як і ми, і був таким, як ми. І люди не бачили в ньому того, кого вони чекали. Його вигляд нічим не відрізнявся від вигляду іншого теслі. Але в тілі цього чоловіка знаходився Син Божий. Це був той самий Месія. І коли тільки він почав своє служіння на землі, свій шлях, люди почали вже бачити у ньому ту силу, яку ніхто до цього не мав. Його взаємодія з людьми, допомога бідним, чудеса, сміливість перед людьми великих чинів – все це давало людям всі підстави, щоб сказати, що він той, хто звільнить Ізраїль від римлян. І як полководець поведе їх у боротьбу проти них. Він став тоді їхньою надією. Але ця надія луснула як бульбашка, тому що потім саме Христос, саме той самий Христос, був виданий римлянам. Саме Він не противився, коли його бичували. Саме Він був прибитий до хреста, саме його зрадили. Щоб кожен міг прийти і побачити, ось Він, який цар. Він говорив такі слова, Івана 14 розділ, 6 вірш. Ісус сказав йому: «Я дорога, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». А тепер що бачать учні і що бачать ті, хто чув ці слова розп'ятого Христа? Ми, читаючи це, вже знаємо, що Ісус воскресне. Но ми не думаємо про те, що люди, які ходили з Ним, були з Ним, їли з Ним, проходили тяготи з Ним, випробування з Ним, вони побачили Його просто мертвого. І тепер ця надія, вона стала ніби мертва для них. І в цей час можна було сказати, що диявол в цей час проголошував усім, хто бачив Ісуса, що їхня надія мертва, тому що мертвий Христос. Диявол тоді святкував. Не буде нічого з того, про що проповідував Ісус, бо Він мертвий. Христос став їхньою надією, коли жив. Та коли Він помер, усіх, хто був близьким до Нього, накрила темрява. Все, що було в них тоді, це безнадія. Той, хто давав їм надію, він зараз висить розп'ятий. І він, знаєте, повністю був принижений.
Так, він не мав сили. Ми бачили, що та сила, яку він і так вже показував цю силу, вони ще більше додавали йому цієї сили і бачили, що вони вже десь планували, що могло би бути далі. Але він же висів просто, і в них була безнадія. Але попри те, що думали про нього люди, друзі, він був тим самим Месією. Хоча зараз вони цього не розуміли, він знав, що зрозуміють після. Ісус, коли висів на хресті, коли він ще не був мертвий, він знав, що вони зрозуміють після. Він знав, що буде далі. І ось другий головний наш пункт, друзі, це те, що Ісус є нашою надією перший, а друге – це те, що Воскресіння Христа є основа нашої надії. Це основа правильної надії. Про те, що ми говорили попередньо, це те, що люди вкладали в Ісуса земну надію. Те, що зараз на землі Він зробить те, що буде їм комфортно жити тут зараз. Ісус прийшов дарувати набагато більше, набагато дорогоцінніше, ніж це. Воскресіння Христа – це основа надії. І от те, що ми говорили. Друзі, на що ви надієтесь після смерті? На що ви надієтесь після смерті? Тому що кожен з нас зіштовхнеться з вічністю. Тому що кожного з нас душа вічна. Воскресіння Христа, друзі, це основа надії. 1 Коринтян, 15 розділ, 14 вірш. І коли Христос не воскрес, то проповідь моя і наша, друзі, вона даремна. Проповідь Христа, вона даремна, і віра тоді моя і всіх нас, вона даремна. Хто може увійти у присутність Бога? Який Христос може увійти в присутність Бога? Якщо Він був мертвий? Воскреслий Христос, друзі. І якщо ми, як сьогодні було сказано, ми з'єднані з Ним вірою, з яким Христом ми можемо увійти в присутність Бога? Тільки з Воскреслим. Євреям 6 розділ, 18-20 вірш. Ми повертаємось до нашого головного вірша. Що прибігли ми, що прибігли вхопитися за надію, яка перед нами. Оця надія, яка перед нами, яка для душі моєї, неначе якір, безпечний та міцний, і входить всередину за завісу, куди Ісус увійшов за нас предтечею, ставши первосвященником навіки за чином Мелхиседека. Друзі, що ми бачимо у цих словах? Ісус, виконавши план відкуплення, коли взяв на себе праведний гнів Бога Отця, Він воскрес. Бог його воскресив. Його воскресив сам Бог Отець, цим явивши, що жертва Ісуса за Його людей прийнята. Те, про що Бог говорив через пророків, а саме відкуплення людей ще з буття, їх спасіння, все це здійснилося в Христі. Без Воскресіння, друзі, це все нереально, це все неможливо. Те, щоб ми могли бути з Богом.
Без Воскресіння цього немає. Що ж було далі? Після певного часу ми знаємо, що Ісус був тут на цій землі, спілкувався з учнями, являвся багатьом учням. Потім ми знаємо, що відбулося на горі. Ісус вознісся. Друзі, Він вознісся. І ось що ми бачимо. Він йде в присутність Бога. І ми тепер вертаємося ще раз на наш вірш. Безпечний якір для душі нашої оця надія, вона входить всередину за завісу. Ісус входить туди в присутність Бога. Ісус входить туди, де не могла бути людина. Він входить туди, щоб ми могли війти туди. Після певного часу Ісус вознісся, Він повернувся у присутність Бога Отця. Він, як первосвященник, увійшов у святеє святих з іменами усіх, за кого Він помер. Будь ласка, покажи слайд. Ми бачимо первосвященника. Ми бачимо на ньому табличку. Це 12 колін Ізраїля, за які приходив в святеє святих священик, так, і він приносив жертву, якби за всіх людей, щоб були прощені гріхи. Він робив це раз. І він був, звичайно, якщо по справедливості він був недостойний, але Бог допускав, що первосвященик заходив. 12 колін Ізраїля. І в цих 12 колін Ізраїля багато людей. Друзі, Ісус заходить так само, у нього на грудях наші імена. Кожного, хто повірив. Він заходить в присутність Бога, і він не просто заходить і потім виходить, він там перебуває. Що це означає? Що ми так само там будемо. Якщо наші імена написані на його, так, на цій табличці, наприклад, ми візьмемо, ми так само будемо там. Ісус приніс жертву і зайшов в святеє святих, і Він зайшов в присутність Бога, і ми так само будемо там. Це є наша надія. Первосвященик, Ісус той, хто приніс жертву за кожного, хто повірить у нього. І Він вніс їхні імена у присутність Бога, щоб там, де Він, могли бути і ми. І це означає, що моє ім'я, друзі, на його грудях. Давайте ми подумаємо про це, що взагалі відбулося. Він так само названий предтечею. Що таке, хто такий предтеча? Це, тобто він названий тим, хто своєю діяльністю підготував шлях, умови для діяльності інших. Те, що він зробив, означає те саме і ми ніби вже там. Так, звичайно, нам потрібно буде прожити життя, потім буде смерть, але, друзі, ми війдемо в присутність Бога навічно. Він названий предтечею, він попередник. Означає, якщо він так зробив, якщо Бог дозволив йому бути тут, біля себе, це так само кожен, хто вірить в нього, він буде з Богом.
Так ось Ісус увійшов в присутність Бога, сівши по праву руку від Нього, будучи нашим заступником, гарантує, що кожен, хто вірить у Його смерть та воскресіння, він має доступ до Бога вже зараз. І знову ж таки, це все можливо завдяки Його воскресінню. Тільки Його воскресінню. Якби не було би воскресіння, була би тільки смерть, друзі, далі надії немає. На що нам надіятись? Ми просто живемо це життя, ми шукаємо надію в якихось людях, в якихось обставинах, буду робити те чи інше і буду вкладати в це свою надію. Потім це все руйнується, і я в безнадії. Потім шукаю іншу надію. І потім, коли я вже зіштовхнувся з смертю віч-навіч, я не буду знати, куди йти. Що чекає мене далі? А далі просто невідомість. Та, друзі, Ісус відкриває нам, що є те, що відомо. Є відомо, друзі, є два місця. Два місця, дві реальності, які Бог відкриває перед нами. Одне – це повністю відчуження від Бога на віки вічні. І я не хотів би там бути. І друге – це повністю блаженне життя з Богом. Це те, що дає Воскресіння Христа. Це те, що ми увійдемо в присутність самого Бога. Те, що колись було зруйновані наші стосунки з Богом, вони зараз можуть бути відновлені, якщо ми повіримо в Христа. Якщо ми приймемо Його як нашу надію, що без Нього, без Його праведності, без Його смерті, Воскресіння ми нічого не маємо. І не тільки, друзі, кожен віруючий має тверду і міцну надію на те, що так само, як Христос перебуває зараз з Батьком Небесним, так і ми будемо вічно жити з Ним. І цього достатньо. Тоді, коли наш час смерті прийде, наша душа, друзі, вона буде звільнена від гріховного тіла. І вже ми віч на віч будемо бачити нашого Отця. Кожен віруючий, він має тверду і міцну надію. Ось наша надія. Це Христос. Друзі, наша надія – це Христос. Його воскресіння є основою нашої надії, що і ми воскреснемо. Його життя з Богом гарантує, що і ми будемо жити з Ним. Наскільки ця істина, вона є радісною для нас? Наскільки ця істина, вона є трепетною для нас? Наскільки, можливо, ми звиклися з цією істиною, і ми просто знаємо, ну, Ісус воскрес, ну да, воскрес. Що дарує нам це все, друзі? В цей час, коли надія втрачається, так, коли нас може ось цей шторм нас накрити, як про що говорить тут автор до євреїв, так, нашу надію може щось похитнути, а він каже, в тебе є якір.
Навіть якщо ти там попадеш кудись, чи тобі буде загрожувати смерть, ми знаємо, що нас чекає в майбутньому. Ми знаємо, що нас чекає в майбутньому. Вічність з Богом. Чи не цього ми хотіли, друзі, коли ми ставали на коліна перед Богом і просили в Нього пробачення за всі свої гріхи? Чи не того, щоб бути в Його присутності? Але може бути те, що за час нашого перебування з Богом ми так звиклися до цього життя, що потихеньку десь якір ми можемо пустити тут. Але, друзі, істинна надія, її якір там в небі. Істинна надія має якір в небі. Чому її якір в небі? Тому що її якір – це Ісус Христос, який там в небі. Подумайте про це, давайте подумаємо про те, чи дорогоцінний для нас є Христос. Те, що Він зробив, чи є для нас це дорогоцінністю? Ісус дарує нам дещо неймовірне для нас, людей, які відчужені, які завжди, ми навіть будучи вже віруючими, ми, буває, живемо якимись своїми бажаннями. А уявіть, що Він віддає свого, Бог віддає свого Сина, Ісус віддає себе, щоб ми, люди, мали примирення з Творцем, про яке ми навіть не думали. Ми могли б собі жити просто. Бог би просто лишив нас, і все. І все, єдине місце, куди би ми йшли, це просто вічність без Нього. Нам потрібно розуміти, від чого нас спас Бог, щоб розуміти ту дорогоцінність, яку Він нам дав. Незаслужено, це Його благодать. І все це, знову ж таки, неможливо без Воскресіння Христа. 1 Коринтянам 15 розділ, 19 вірш говорить: «І якщо тільки в цьому житті ми надіємось на Христа, то ми найнещасніші за всіх людей». Друзі, якщо наша надія тільки тут, якщо нам потрібен Христос тільки тут, то там немає нашого Христа в небі. Якщо нас просто хитає і нас немає навіть цього якора, то ми похитнемося. Наш корабль, він розіб'ється. Наша надія на щасливе життя з Богом, друзі, вона тоді буде мертва, якщо Христос мертвий і Він не воскрес. А Він воскрес. Але є одне але, друзі. Давайте ми всі разом встанемо.
1 Коринтянам 15 розділ, 20 вірш. Є одне але, про яке говорить Павло. Але ж Христос воскрес з мертвих, первенець серед померлих. Амінь. Помолимося. Дякую тобі, наш Бог, Отець, що ти віддав свого Сина Ісуса Христа, щоб ми мали вічність з тобою. Ми дякуємо тобі, що ти пожертвував найдорожчим. Ісус, ми дякуємо тобі, що ти прийшов, щоб явити нам цю живу надію. Ти прийшов, щоб і не те, що явити, а здійснити її. Ти реалізував. Наша надія, вона не просто якась захмарна, а наша надія – це ти. Це не те, що ми щось не розуміємо і просто надіємось. Ми знаємо. Ми знаємо, що ти помер, що ти воскрес, що ти помер для нашого виправдання. Ти поніс всі гріхи наші і воскрес. Ти виправдав нас своєю смертю та воскресінням. Слава тобі. Благослови нас, що ми пам'ятали, що так само, як і ти вознісся на небо і зараз перебуваєш там, і ти чуєш нас, ми так само будемо там. Нехай ця надія нас тримає. Нехай нічого земне нас не тримає, але щоб ми в будь-який час були готові до того, щоб перебувати з тобою. І дійсно, нехай нашим життям керується радість в тобі. Ми радісні, тому що Ти воскрес. Слава тобі за це, наш Бог. Амінь.